Вчора в тебе пройшов дуже гарний день. Такі б слова промовили б мої друзі, якби б дізнались, що вчора було. Йди, ідіть в свою срану Україну. Такими словами хочу сьогодні почати сьогоднішнє відео. Вчора, 14 січня 2023 року, приблизно у 20:00 за європейським часом, за номером автобусу рейсу 160, номером автобусу 8594 та номером водія 7495 у парку Пражський дівчина кинула шкурки від мандарин зразу з автобусу на зупинку. Я зробив був свої замічання для того, що дивіться куди. Чому я зробив? Тільки по тій причині, що дівчина була українка. А як я вже говорив, що ми, українці, приїжджаємо і ставимо свої правила, свої закони, не хочемо підчинятись іншим. Я дав був замічання і повідомив за те, що ви робите. Йдіть, підійміть, це не гарно. Вона почала переговорюватися зі мною, лаятись, і за нею підхватив, була підняла свою бесіду ще й одна подружка, яку звали Олександра. Вони взяли і почали лаятись. Два хлопці, які з ними були, молодика, один білий повністю, білобрисий, я скажу, інший чорнявий, чорному самому одітий, але не гот і не панк. А білобрисий був також білому, а волосся також біле було. На рахунок дівчат, одна була дівчина одіта в чорну штани та у чорну куртку ветровку. А інша була в сірому куртці та у таким ніби коричневих, ніби в оранжевих штанях. Почали переговори. Всі вони були п'яні і почали спілкуватися, орати. Вийшло так, що їм зробили замічання, і потім люди також зробили їм замічання, що ви творите. Дівчина, яка була дуже-дуже п'яна, почала верещати, переговорюватись і почала говорити, що вона полька, за те, що вона, її батьки, діди, баби поляки, і вона полька.
Хоча це видно одразу було, що вона хоче попонтуватися своєю польською мовою, що вивчила, хоча була українка, і, скоріш за все, виїхала під час військових дій з боку Російської Федерації. Хлопці, на жаль, білобрисики, я говорю, риба, говорив на неї Олександра і заспокоював її, та все верещала. І на весь автобус було повідомлено про те, що сама дівчина біла повідомила, що я полька, я роблю, що хочу, і в себе в країні, знаєте, що моя подружка кинула мандарини, ну все таке. Суть в тому, що чому це відео записується знову. Перед тим, як говорив я це відео почати, я сказав за те, що Україні сказали: "Йдіть в свою срану Україну". Вибачаю за лексикон, але так. Було повідомлено. І хотів сказати про те, що українці не тільки в Польщі, не тільки в Канаді, в Америці або Німеччині, в інших країнах, будь ласка, не забувайте про те, що ви також з тієї сраної України, яка зараз вам і зараз бореться за допомогу і за незалежність. Також хочу нагадати за те, що кожен, хто є за кордоном, не забувайте, що не ви, що не в нас в Україні гості, а ми у гості. І ми під тимчасовим прихистком або в біженстві. І це легко змінити всього ж одну підпис президента і парламенту. І все буде змінено. Нас знову депортують в свою країну, як говориться, нашу срану Україну. Вибачте знову за лексикон. Але це вже набридло. Українці, не забувайте за те, що пити, бити, верещати — це не нам потрібно. Це потрібно на нас, я скажу, тому що ми зараз знову хочу повідомити в гостях, не в нас. Адже нас зробили прихисток, нам зробили допомогу, нам зараз допомагають, а ми, ви вже розумієте, що. Прошу людей, які вчора були за рейсом автобусу 160, і які були кинули шкурки від мандарин на близько 20:00 за європейським часом, місто Варшава, Республіка Польща, Більш такого не повторювати, адже ми є, як говоримо кожен, незалежно, ми є дружні, а вийшло, що ми не дружні. Вийшло, що ми, хочу ще раз сказати, ми країна, яка сама насрала в інших країнах. Вибачте. Дякую за розуміння. З вами був Дмитро Шакал і керівник медіагрупи «Веселий детектор». І ми сміємось разом і сміємось з кожного, хто сре в країну і на країну. До нових зустрічей в ефірі і хай вам щастить. Bye-bye!